Фу. Перший слой накатав, ну, точніше, перший лист. Удобно, я того вау. Фу. А ще, а ще по бокам треба закатати, а там, да? Ще боковушки треба буде закатати оці ось. О, тут теж є. Ти що? Ну, почти все. Тут все отак виглядає. Тільки що заводив, то, блін, очевидно. Поглишає шум, очевидно. Капот, да? Тільки опускаєш, то есть шум якийсь він не басистий вже, менший. Тільки піднімаєш на заведеному, то, блін, очевидно, явно. Отам я катати не став і понапихав ще отуди максимально. Максимально. Може, погано буде видно, ну, в общем, весь моторний щит запхано. Щас нам прокатати буде ще отут, бо воно жестяне. Воно все гуляє, хоча важкеньке. Вес у нього є. Ну, то опять же из-за уплотнителей, так що. Вот. Проклею, прокатаю сейчас то шумопоглотителем проклею. Отак. Так, а ось накладочка. Прокатана. Заклеєно все. Чотенько. Чітко. Тепер боковушка осталась. Прокатав, наклеїв боковушечку одну. Все чітко. Оце шумка, оце я понимаю. Закатано все. Оце тепер метал. А то ж вообще, ну фольга. Фольга. Це я понимаю.